Вітаю! Ви на каналі магазину рослинних продуктів «Пан і веган» і я, Лариса Ковальчук. Тут я розказую про різноманіття рослинної веганської їжі та показую, як це смачно можна приготувати. Всі продукти, про які піде мова, можна купити у магазині «Пан і веган», що в Києві, або замовити через сайт з доставкою новою поштою по Україні. Сьогодні розкажу про продукт, який найчастіше використовують у сніданках. Це сосиски. Ми розглянемо 5 різних веганських сосисок. Розкажу, з чого вони зроблені і в чому принципова смакова відмінність. Отже, почнемо. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, адже тут буде дуже багато цікавого про рослинне харчування. Перший варіант – це рослинні сосиски від українського виробника Vega's. Вони зроблені 100% з соєвого протеїну або соєвого білка. У нас вже є відео про рослинні ковбаси, там є ковбаси від виробника Vega's, і по суті це те самий склад, що і ковбаса класична від Vega's, але у формі сосисок. Наразі пропоную вам їх відкрити і показати, які вони по структурі. Де мої ножнички? Як і м'ясні сосиски, м'ясні сосиски часто роблять у поліетиленовій упаковці, і візуально вони взагалі не відрізняються від звичайної молочної сосиски, м'ясної молочної сосиски. Така сама розовенька, така сама однорідна. Вона дуже, до речі, м'яка, саме тому її не рекомендується підсмажувати, не рекомендується варити, вона вже готова до споживання. Можна трішки підігріти. А якщо ви будете розігрівати її в мікрохвильовці, вона просто вибухне. Якщо я от зараз буду її теліпати, вона просто зламається, тому бабах. Ніжний смак, без зайвих спецій, не пересолена, м'якенька, пружна, типу молочна сосисочка для тих, хто любить такий легкий смак. Другий варіант сосисок, про який я хочу вам розказати, це від виробника Prema, також український виробник, але ці відрізняються тим, що у їх складі переважна більшість займає пшеничний білок, і через те вони більш пружніші, і їх класно підсмажуть на грилі, на сковорідці, вони вже не будуть приліпати, не будуть розпадатися. Я зараз відкрию, покажу вам, які вони. Буду розламувати, щоб ви побачили різницю. Саме ці сосиски, вони мають форму, розмір, довжину і товщину Дуже еротично виходить діставати їх з упаковки. Дивіться, вона така товстенька. Якщо порівняти з попередньою сосискою, бачите, така тоненька, це така товстенька і колір зовсім інший. Він такий більш натуральний, ця така розовенька. І вона, бачите, за рахунок того, що в складі є пшеничний білок, пшеничний протеїн, вона вже не така крихка, не така м'яка. У неї вже така структура, наче у справжньої сосиски. І ця сосиска, вона дійсно схожа на... Вона, ні, можна так сказати, та сосиска також схожа на м'ясну, просто ця більше схожа на м'ясну. По смаку вона більш солонувата, вона трошечки підкопчена, тут більше відчувається спецій. Вона ідеальна буде в хот-догах, вона ідеальна буде підсмажити на грилі, ідеальна буде на сніданок і рекомендую спробувати. Третій варіант сосисок, ми вже перейдемо до групи конкретно таких копчених, підкопчених сосисочок, типу як мисливські. І знову таки у нас два виробники, це Vega's, але це взагалі інший смак, інший вид натурального копчення на буковій щепі. Вони також вже приготовані, але їх можна смажити на грілі, варити не рекомендується. Класно буде просто підсмажити. По розміру вони також підходять, щоб використовувати їх в хот-догах, вони довші, вони трошки інші. І тут більш вже яскравий смак копчення, тут більше перцю. І якщо я розламаю цю сосиску, ви побачите, що всередині буде вже шматочки веганського сала, тобто вона взагалі імітує, дуже імітує мисливську ковбаску. Але структура у неї однорідна, таких шматків м'яс, типу м'яса, ви в ній не побачите. То вона також зроблена на соєвому білку. Пахне копченою сосисочкою. Наступні копчені сосиски – це знову виробник Prema. Тут зовсім інша структура, вони вже зроблені переважно з пшеничного білка. Знову таки скажу, що коли з пшеничного білка сосиска або ковбаса, то вона буде більш пружною, більш якби твердішою, більш структурною. Ось вона в сирому вигляді, але рекомендується її підсмажувати, тому що вона така взагалі сиренька. Хочеться термічно обробити, або запекти, або підсмажити. У неї всередині ніби такі шматки м'яса і сала. До речі, вона дуже схожа по структурі своїй на краківську ковбасу від Prema, цього ж виробника. В попередньому відео я про неї розказувала.
На сьогодні це крайній останній варіант, про який я хочу розказати, це ось такі сосиски. Вони відрізняються від попередніх, тому що вони зроблені з горохового білку. Вони ось в такій упаковці зберігаються вони в морозилці, саме через те, що вони зроблені з горохового білку. Коли вони повністю розтають, їх структура зовсім-зовсім м'яка. При термічній обробці вони стають твердішими, і я хочу вам це показати. До речі, їх можна підсмажувати без розморозки, тобто вони у вас зберігаються в морозилці. Якщо ви хочете приготувати їх на сніданок, дістаєте з упаковки і одразу підсмажується. Це дуже смачно, дуже швидко, дуже зручно, тому що термін зберігання сосисок в морозилці від 6 місяців. Можна не переживати, що ви купили сосиски, їх вчасно не з'їли і вони у вас зіпсувались в холодильнику. Так, 6 місяців в морозилці. Нормально. Ну що, пропоную одразу їх розкрити і підсмажити. І можна навіть зробити такий собі хот-дог. Так, ми відкриємо зараз дві сосиски і зробимо два хот-доги. У мене є ось такі рогалики. Це не хот-догові булочки, але мені подобається, коли я з них роблю саме хот-доги. Я розрізаю навпіл. І ще тут важливо, щоб не забагато було тіста, щоб сосиска класно так вклалась. Я достаю серединку. Дивіться, як класно. Раз, раз, і сосисочка вже всередині. Але з двох половинок дістаємо серединку. Зайвий хлібчик можна забрати. Підсмажуємо. Ми також трошечки-трошечки підсмажимо, щоб оце була хрустка така скоринка, щоб воно не розм'якло, коли ми будемо мастити соусом. Ми спочатку підсмажимо. Раз, два. Буквально, я не знаю, 5 хвилин, щоб воно прихопилось, стало золотеньким і смачненьким.
5 minutes later.
Так, все, наші рогалики вже підсохли. Бачите, яка в них золота скоринка? Клас! Вони такі дуже хрумкі. Ми їх покладемо сюди. Я ставлю помірний вогонь і буду смажити на олії авокадо. До речі, вона також продається в магазині «Пан і веган». Це одна з найкращих олій для смаження. Я б сказала, навіть найкраща олія для смаження. Буквально трошечки я її капаю. Поки у нас підсмажуються сосисочки наші, ми ріжемо огірочки. Ну, я не знаю, ви хто відрізає попки? Я відрізаю завжди попки в огірочках, це така звичка. І отак от нарізаю. Можна кругляшками, можна полосочками. Просто кругляшками воно буде випадати, будете кусати, воно буде собі падати. Полосочками буде більш триматися всередині. Ну що, знову я використовую веганський майонез, ідеальний.
Намастили. Ще, якщо любите, додати сюди ж гірчички. Буде гостренько, пікантно, смачно. І тепер листочок салату, тому що це візуально гарно. Це додає свіжості такої. Тут у нас такі ліжечка для сосисочок, дивіться, <laughs> воно готове прийняти сосисочку. Ну що, я думаю, що сосиска вже готова піти у ліжечко. Господи Боже. От сюди прям хочеться гірчицю так помастити, буде взагалі класно. І кладемо і огірочки солені, і де у нас верхушка наша? Ось це вона. Чик. Отакий хот-дог з сосискою, з рослинною сосискою всередині. Класно. Треба більше трошки соусу. Дивіться, яка вона. Вона структурна, та м'ясоїди не зрозуміють, що вона без м'яса. Це круто, класно, смачно. Я рекомендую. А які з цих сосисок надихнули вас спробувати веганські альтернативи? Чи, може, ви вже куштували якісь? Заїжджайте до нас в магазин «Пан і веган» у Києві або замовляйте через інтернет-магазин, і ми відправимо новою поштою по всій Україні. Не забудьте підписатись, якщо цього ще не зробили, та поставити лайк, адже на цьому каналі ми будемо розглядати ще більше цікавих рослинних альтернатив. Побачимось у наступному відео. Па-па!